Новий музичний подарунок для слухачів презентував співак із Полтавщини Віталій Лобач. Нещодавно він випустив свій свіжий сингл «Бісишся», який уже з перших днів після прем'єри завойовує серця українців. Легкий приспів, танцювальний ритм та життєва історія роблять трек доступним та близьким для будь-якого слухача. «Бісишся» поєднує яскравий текст із гумором і правдою життя, запальний ритм, під який неможливо всидіти на місці, та мелодію, яку одразу хочеться наспівувати. Уже зараз вона звучить на вечірках, у навушниках, в авто, заряджаючи слухачів позитивом і енергією.
У цій пісні я хотів показати жінку, яка знає собі ціну. Вона сильна, незалежна і не дає собою заволодіти. Тут більше про легкість і про те, що любов неможливо купити або нав'язати. Це скоріше збірний образ. Хотілося написати пісню така, щоб була з драйвом і характером. Знаєте, таку, щоб кожна дівчина в ній побачила себе, що сьогодні вона десь в клубі з бокалом просеко, а завтра вона вже на грядках. Але все одно вона залишається прекрасною і неперевершеною, і завжди виглядає на всі сто.
Для Віталія Лобача це не просто новий сингл, а спосіб поділитися власним поглядом на справжні цінності життя, любові та щирості. Таким чином він підтверджує, що сучасна українська музика здатна бути не лише розважальною, а й глибокою, надихаючою та емоційною. «Бісишся» вже доступна на цифрових платформах, і слухачі можуть сміливо додавати її у свій плейлист як маленьку щоденну дозу позитиву та енергії. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.